Вітаю, шановні підписники та випадкові глядачі мого каналу. Мене звати Владислав. Сьогодні у нас буде таке лайтове відео. Е, настав час заточити вже мій ніж, тому що за час, який я його юзав, вже трішки він підтопився, тому зараз ми будемо точити його за допомогою кишенькової точилки Vixtorinox, і заодно людина писала розповісти трішки більше про цю приблуду, що вона з себе представляє, що нею можна робити і тому подібне. Тому зараз заодно вб'ємо двох зайців одним пострілом. І так, точилка Vixtorinox ось так виглядає по типу кишенькового якогось маркера або якоїсь маднявої ручки. Розбирається, має ось таку форму, має вже кут заточки двадцять градусів, як заявляє нам виробник. Як ми можемо бачити. Тут нам розповідають, яким чином точити, що як можна заточувати за допомогою цієї канавки рибальські гачки. І так, і так далі. Коштувала вона в районі п'ятисот-шестисот гривень. Як сталося так, що я її придбав? Взагалі я розглядав на кишенькову точилку від компанії Lansky, є у них така кістка керамічна, і думав придбати її, але глянувши в інтернеті огляд, наткнувся на, на огляд оцієї приблуди і зрозумів, що ця більш багатофункціональніша, ніж та точилка від компанії Lansky. Цією можна також затачувати ножі, які мають серейтер, ось цими краями. Хто знає, в кого є серейтер або був, затачувати їх вручну — це ще той геморой. І чим крутіший, агресивніший серейтер, тим і складніше полягає заточка. Тому я взяв ось таку точилку, вона розбирається, має тут керамічну правку для самої гострої кромки. Якщо вам треба вивести клинок прямо під лезо, не знаю, фокус покаже, ні, але ось так воно виглядає. Складається воно ось у футляр, отаким чином для зручності, трішки подовжується і ось такими рухами під двадцять градусів проводиться і точиться. Саме покриття ось цього мусату таке ціпке, агресивне. Десь я читав, що воно має е, алмазне напилення, сто відсотків не буду утверждати, що це так, але дійсно, ось як ми можемо бачити, або не можемо, де фокус, він знімає сам матеріал з ножа. Тому ось такими рухами Не додаючи якихось зусиль, не треба його там шарожити такими чином, ми просто по лінії отакими рухами проводимо і загострюємо наш ніж. Оскільки я не зовсім його убив, а Spyderco такі ножі, що їх сильно не уб'єш, вони дуже добре тримають заточку, тому достатньо разів десять провести в одну сторону, разів десять в іншу, і ми вже можемо бачити ось ці сліди від самого ножа, як воно знімає матеріал з гострої крімки. Зараз ми ще разів п'ять проведемо в одну сторону, в іншу, і за допомогою отої кераміки проведемо пару нехитрих маніпуляцій для того, щоб вивести лезо на стан більш гострого. Так, я думаю, досить. Зараз знімаємо, зараз покажу, ось воно виглядає ось таким чином. Сліди від е, ножа. Розбираємо знову нашу точилку і ось такими рухами кладеться ніж, ну, на край стола обично це робиться, і ось керамічною правкою проводиться для більш точної заточки. Бачу відео, де люди шарожать туди-сюди, ну, по декілька разів, не потрібно це робити. Робиться все дуже легенько, не звірствуючи. Я думаю, досить. І як можемо бачити, повернулася гостра кромка. Зараз на папері, газеті ми його трішки різанемо. Ще газета така.
Ну, як ви зрозуміли, точилка точить добре і головне легко. Має багато переваг. Тому, хто задається питанням, хто задавався питанням, яку точилку взяти, це в жодному разі не реклама, це просто мій досвід, я з вами ділюся. Особисто ця точилка мені дуже подобається, нею дуже зручно працювати, загострювати ножі. Тому якось так. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Люди, які підписані вже тривалий час, знають, що я майже на всі коментарі відповідаю, навіть на неадекватні. Тому підписуйтесь, ставте. А в мене все, до нових зустрічей. Па-па.